Серед основних новацій – зміна системи визначення результатів ЗНО. До останнього часу знання оцінювали за шкалою від 100 до 200 балів, була нижня межа у 124 бали, і кожен, хто набрав більше, міг вступати до вишу. На думку освітян, це не відображало реального рівня знань абітурієнтів, тому наступного року все кардинально зміниться.
Сьогодні передбачено здав, не здав. Тобто шкала опускається і будуть прийняті відповідні рішення з приводу того, склав зовнішнє незалежне оцінювання учасник чи не склав.
Тобто спеціальна експертна комісія спочатку визначить, хто склав іспит, а вже потім буде складено рейтинг. Крім того, з наступного року запровадять дворівневі тести з математики та української мови, а у переліку предметів ЗНО не буде всесвітньої історії та зарубіжної літератури. Крім того, є ще низка пропозицій, декотрі з яких досить кардинальні.
Якщо говорити про перехід на початкове навчання на 6 років, якщо говорити про платне навчання у старших класах, то це в стадії обговорення. Сьогодні це винесено на розгляд суспільства.
Обов'язкову освіту пропонують обмежити 9 класами, а потім підліток разом з батьками має визначитися, продовжувати навчання у старших класах на платній формі чи здобувати робітничу професію.
Навіщо тратити державні кошти на те, що дитина просиджує і нервуються батьки, нервуються учителі, бо ти хочеш його навчити, а воно не хоче учитися, це дитятко. То в чому проблема? Нехай здобуває робітничу професію.
Школи, у яких навчається менше десятка дітей на Рівненщині, ймовірно, закриватимуть. Керівництво області переконане, це не створить зайвих проблем. Шкільні автобуси підвозитимуть дітей до навчального закладу.
Але от перші, четверті класи, початкова школа, все-таки діти мають вчити. Хай буде двоє, один в класі, але от тут держава мусить взяти на себе лишні навіть витрати, зобов'язання тих маленьких діточок не возити автобусами, бо вони ще не готові до такого життя.
Однак, якщо із змінами у проведенні ЗНО рішення ухвалене остаточно, то всі інші новації знаходяться ще у стадії обговорення. Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».